Привести до норми захисні споруди на території обласного центру. Таке завдання наразі стоїть перед керівниками підприємств та організацій. На даний час у Чернігові є 101 приміщення, де може переховуватись персонал у разі надзвичайної ситуації. У пологовому будинку чекати завдань згори не стали, а тому ще близько року тому почали докладати максимум зусиль, аби навести порядок в укритті, запустити в дію необхідні комунікації. Тому зараз ця споруда одна із кращих. Тут створені умови для перебування людей в разі обстрілу.
Ну, скільки це метрів під землею?
8 метрів під землею знаходиться.
Ми зрозуміли, це ми зараз на 8 метрах під землею, да. І, в принципі, повітря хватає. Ця штука качає повітря.
Це фільтровентиляційна кімната, де знаходяться електромотори, які постачають повітря ззовні сюди.
Фільтри закачує.
От. А також є фільтри, які можуть постачати повітря, якщо на зовні якийсь радіаційний фон.
У двох баках води на 4 куби, крани та туалети в справному стані. Є запас продуктів на перший час. 4 мішки макаронів, чай, кава, вода та інше. Для приготування їжі закуплені пічки. Світла також вистачатиме. В разі, якщо виникне пожежа, є всі необхідні речі для того, щоб швидко її ліквідувати. Запасний вихід також мається.
Есть запасной выход. Он переходит под землей и выходит одноэтажная споруда, вот, вона не розвалиться, і туди можна, і навіть якщо вона розвалиться, то у нас є приспособлення, домкрати, ломы, лопаты, кирки, для того, чтобы отсюда вывести людей, если, не дай бог, завалится основной вход.
У критичний момент персонал та породіллі можуть тут перечекати, оскільки, як висловився головний лікар Василь Гусак, при будь-якій ситуації діти народжувались і будуть народжуватись.
Тут навіть можна розвернути 20-30 ліжок, які тут передбачені, якщо, не дай Бог, буде якась така ситуація, дай Бог, щоб її не було. Ми тут розкладаємо ліжка, тут можуть знаходитися хворі. Тут знаходиться крісло для пологів, знаходиться операційний стіл. Тобто, в принципі, оця територія може існувати як роддом і виконувати всі функції пологового будинку у воєнний чи якийсь небезпечний стан.
Заступник міського голови Володимир Кривенко поставив найвищий бал цьому укриттю за дотримання всіх правил і норм. Та разом з тим зазначив, що не всі квапляться наводити лад. Наразі існують захисні споруди, які відверто занедбані.
Так, є такі захисні споруди, наприклад, як от хімволокно нам передало, це Щорса 68. Воно обліковується як захисна споруда, але там підприємство, яке обслуговувало це хімволокно, не обслуговувало його, і воно, в принципі, в занедбаному стані, на сьогоднішній день воно не готове.
То ми будемо запрошувати проєктний інститут для того, щоб вони дали розрахунки. Або ж звертатися до обласної адміністрації і Кабінету міністрів для того, щоб перевели його в категорію, в іншу категорію і в інше було призначення, як об'єкт укриття, не захисна споруда, а як об'єкт укриття.
Під пильний нагляд потрапляють зараз і підвали у будинках, оскільки схованка для громадян може бути саме там. Те, що вони знаходяться у критичному стані, погоджується начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Кузнєцов.
Директор или начальник этого предприятия. Значит, есть, конечно, есть, я ничего не говорю. Есть в плохом состоянии, но вот эти вот, которые числятся у нас около 400 подвалах, их сейчас на данный момент приводят в хорошее состояние. Ну и будем приводить все другие подвалы.
2 місяці залишилось для того, аби всі захисні споруди пройшли перевірку на якість і нарешті стали відповідати вимогам чинного законодавства, зазначив Володимир Кривенко.